Это очень важный шаг, потому что, официально зарегистрировавшись, мы сможем более активно работать. Э, Могу сказать, что название партии уже в городе фигурирует. Э, Благодаря некоторым публикациям, э, выходу в людям есть интерес. И я думаю, что по опыту сегодняшней презентации мы подготовим довольно неплохую презентацию в нашем городе. Спасибо большое.
Кілька слів про Балтський осередок міської партії «Демальянс». Ми, наша громада, міської, міська територіальна громада, дійсно, завдяки тому, що з'явилася наша політична партія, відчули її діяльність одразу, тому що ми започаткували молодіжний волонтерський рух в нашому місті і в Балтському районі, який підтримує військовослужбовців АТО, сім'ї військовослужбовців АТО, а також переселенців із сходу України, які перебували в зоні АТО і знаходяться тимчасово проживання у нашому місті. А у нас дуже багато планів. Я думаю, що громада нас підтримує і сподіваємося на підтримку нашого обласного осередку. Дякую.
Ну, со своей стороны хочу сказать спасибо за такую честь представлять, я считаю, одну из самых демократических партий нашей страны в моем родном, любимом городе, тогда еще Ильичевске, сейчас уже Черноморск. Э, Я хочу сказать, что за, ну, где-то э, лет десять я вас искал. <laughs> Вас, ну, наконец-то нашел, да. То я надеюсь, что мне будет э, не стыдно за вас, а вам не будет стыдно за меня. Спасибо.
Ще, ще раз пару слів наостанок. Там е,